Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Історичні факти, дати та події. Президент Вадим Красносельський провів відкритий урок історії для молоді. Вони були першими. Рибницькі міліціонери тридцять чотири роки тому дали клятву вірності народу Придністров'я. Робота є. Ярмарок вакансій у Тирасполі. Легкоатлетичний пробіг у столиці відзначили День фізкультурника. Історичні факти, дати та події. Сьогодні в Палаці Республіки президент Красносельський провів відкритий урок історії для школярів, студентів, кадетів і суворовців. Тема «Історія придністровського народу» – це вже третя лекція глави держави в рамках проєкту «Діалог на рівних».
Від скіфів і кімерійців до наших днів. Історія придністровського народу від президента Вадима Красносельського. Глава держави сьогодні став учителем, провів екскурс в минуле і розповів, чому така увага приділяється нашому придністровському народу.
Что формирует народ? Языки.
Що формує народ Придністров'я? Мова, історія, культура, традиції, етнос – все, що завгодно. Те, що пов'язано з національністю, це формує і народ, і державу. Які мови в нас? Три офіційні, але держава вкладає в розвиток усіх етносів, усіх культур і всіх традицій. У нас сто вісімдесят національних колективів, які розвивають свої традиції, своє життя у тій національності, в якій вони народилися. Але це все придністровський народ, не виділяючи нікого. У нас є школи з трьома мовами навчання, у нас є села, які говорять болгарською, польською, німецькою мовами. Це нормально. Це багатонаціональний придністровський народ, який був тут завжди. У залі майже сімсот старшокласників і студентів, юні представники усіх міст і районів країни. Саме молодь – найголовніше досягнення республіки, сказав Вадим Красносельський.
Я была впервые участницей такого урока.
Я вперше була учасницею такого уроку, і мені було цікаво послухати. Дізналася про багато героїчних подій нашого краю.
Меня бесспорно впечатлило.
Мене, безперечно, вразили історії про захист Придністров'я в дев'яності роки. Наші герої не побоялися, стали на оборону власної держави, незважаючи ні на що. А моїм особистим прикладом є Бочковський, людина, чиї подвиги вписані у підручники історії і у наше життя. Бочковський для мене такий символ, на який я готовий рівнятися. Лекція президента супроводжувалася яскравим ілюстративним матеріалом. Деякі історичні події інсценувалися акторами Державного театру. Повна версія лекції президента в ефірі Першого Придністровського вже наступного тижня.
Многие задают вопрос, а все-таки какой народ проживает здесь?
Багато хто ставить питання, який народ проживає у нас в Придністров'ї. Тільки молдавський? Мабуть, ні. Тільки український – теж не зовсім правильно. Тільки російський – теж ні. Тут, на берегах Дністра, проживає придністровський народ, який складається з сімдесяти двох національностей, народностей та етносів. Звичайно, таке розмаїття формує культуру, перетворюючи населення, яке проживає вздовж Дністра, у придністровський народ зі своїми мовами, мистецтвом, літературою, традиціями. Це і є багатонаціональний придністровський народ. І тут, на берегах Дністра, ніколи не було мононаціональності. Завжди люди прагнули до полінаціональності. Жити разом на одному клаптику землі, поважаючи один одного, не ділячи людей за мовами, кольором шкіри чи віросповіданням. тридцять чотири роки тому вони були першими. Рибницький ер ве ве ес відзначає річницю переходу під юрисдикцію Pridnestrovie. Вересень дев'яносто першого сьогодні згадували і в Кам'янці. Під тиском Молдови слідом за рибницькими клятву вірності народу П М Р склали і кам'янські правоохоронці.
Поздравляю вас с тридцать четвертой годовщиной образования Рыбницкого отдела внутренних дел.
Рибниця біля ер ве ве ес в одному строю ветерани та оперативники. У дев'яносто першому Харлампій Драгушан був старшим інспектором оперативного розшуку. Разом з іншими рибницькими міліціонерами ухвалив доленосне рішення. Відділ внутрішніх справ першим перейшов під юрисдикцію молодої республіки. Ту присягу ветеран ніколи не забуде.
До сих пор комок к горлу, потому что люди в тот момент, когда мы принимали присягу, площадь была полная.
Досі клубок у горлі, тому що в той момент, коли ми складали присягу, площа була повна.
Люди на деревья лезли, чтобы смотреть.
Люди на дерева лізли, щоб подивитись.
Но когда кончилась присяга, когда поздравления кончились, люди хлынули на нас, значит, цветами.
Але коли скінчилася присяга, коли привітання скінчилися, люди ринулися на нас із квітами.
У нас у каждого был охапок цветов.
Отже, у нас у кожного був оберемок квітів.
Нас целовали женщины, обнимали, люди плакали.
Нас цілували жінки, обіймали, люди плакали.
То був сміливий крок на рибницьких міліціонерів, був тиск із боку Молдови. На співробітників порушували кримінальні справи, але сумнівів не було, кажуть ветерани. Сьогодні згадували міліціонерів, які загинули під час виконання службового обов'язку. Біля пам'ятного знака поклали квіти. Чотири прізвища на граніті назавжди вписані в історію ер ве ве ес. Ветеранам та діючим співробітникам вручили нагороди, чергові звання та пам'ятні значки.
Уважаемые ветераны, вы приняли очень важное, судьбоносное решение. Для этого потребовалось мужество и стойкость.
Шановні ветерани, ви ухвалили дуже важливе доленосне рішення. Для цього знадобилася мужність та стійкість. Ви є прикладом для всіх інших органів, які також вирішили стати на бік народу.
Вы явились примером для всех остальных горайорганов, которые также приняли решение.
Величезна подяка вам за цей подвиг.
Ер ве ве ес Кам'янки перейшов під юрисдикцію республіки двадцять першого вересня. Це рішення підтримав народ. Присягу склали на головній площі.
Солнечная такая погода была, столько женщин, столько вообще народу было.
Сонячна погода була, стільки жінок, стільки взагалі народу було.
И буквально каждому сотруднику преподнесли цветы.
Буквально кожному співробітнику піднесли квіти. Всі були настільки раді, що плакали.
Все были до того рады, что все плакали.
Не встиг я дійти додому, як черговий зателефонував і сказав, що Юрій Івановичу, до нас приїхали опонівці з Республіки Молдова.
Это было радостно. Ну и вот,
Терміново приходьте у відділ.
значит, все сотрудники поклялись.
Люди як ринули туди, а там були тисячі.
Я
Оточили цю будівлю повністю і автобус, і не дали можливості опонівцям узагалі вийти з автобуса.
составил оперативную группу усиленную.
Рішення, прийняте понад три десятиліття тому, ветерани вважають єдиним правильним. Найкращим співробітникам вручили державні та відомчі нагороди.
Служу Приднестровской Молдавской Республике.
У Придністров'ї триває виборча кампанія. Вибори депутатів усіх рівнів тридцятого листопада. Понад дев'яносто осіб вже подали документи до виборчих комісій. Напередодні трудовий колектив аграрно-технічного коледжу висунув кандидатів у депутати Верховної Ради і на пост глави селища.
Селище Новотираспольське у коледжі імені Фрунзе представники трудового колективу висувають кандидата в депутати Верховної Ради Галину Антюфієву.
И я думаю, что выражу общее мнение.
Я думаю, що висловлю спільну думку нашого трудового колективу про те, що ми просимо Галину Михайлівну, щоб вона прийняла нашу пропозицію і стала кандидатом у депутати Верховної Ради.
Галина Антюфієва – заступниця голови Верховної Ради Придністров'я, депутатка на двадцять п'ятому західному окрузі. За її кандидатуру колектив коледжу зібрав понад сто підписів.
Хочу поблагодарить за доверие.
Хочу подякувати за довіру трудовому колективу аграрного коледжу. За ці роки, звичайно, вони всі вже для мене рідні. Я закінчувала цей навчальний заклад і тут все рідне.
А на посаду глави адміністрації селища Новотираспольське колектив коледжу висунув Андрія Тергуале.
У Тирасполі пройшов ярмарок вакансій. Роботу пропонували п'ятнадцять підприємств. Скільки у столиці сьогодні вакансій і як багато людей шукає роботу? Дивіться далі.
Більше півтисячі вакансій для робітників і півтисячі для службовців. На ярмарку вакансій можна знайти роботу на будь-який смак. Тиротекс, Інтерцентр Люкс, Тирастеплоенерго, Водоканал. Пропозиції від п'ятнадцяти підприємств. Умови праці, зарплатня і соцпакет – про все можна дізнатися на місці.
Дуже затребувані сьогодні, якщо є освіта, це бухгалтери, юристи, головні фахівці і інженери. Дуже багато. За робочим напрямком у нас лідирують перші місця – кухарі, медсестри, електрогазозварники і за різними напрямками робітничі спеціальності.
На ярмарку люди різного віку. Одні шукають основну роботу, хтось підробіток, чимало співшукачів беруть контакти для знайомих.
Я обычно покупаю газету «Караван».
Я зазвичай купую газету «Караван». Там оголошення читаю, дивлюся оголошення ярмарок вакансій. Деякі шукають і не можуть знайти контакт. А коли є така людина, що підкаже, це дуже добре.
На данный момент мне вакансия без.
Мені все одно, яка вакансія, я готова навчитися. Найголовніше, щоб був якийсь дохід, бо в наш час без роботи важко.
На ярмарці шукають і стажерів, і фахівців. Є пропозиції для тих, хто хоче суміщати основну роботу з власною справою. Якщо освітньої кваліфікації бракує, пропонують навчання.
Заводу нашему уже сорок один год. Со времен, когда еще.
Заводу нашому вже сорок один рік. Ми шукаємо стажерів у лабораторію і шукаємо стажера на нове обладнання оператором бетонно-змішувальної установки.
Такі ярмарки проходять по всій республіці. Багато людей влаштовуються на роботу завдяки ось таким заходам. Якщо немає можливості прийти, можна подивитися вакансії на сайті Центру соціального страхування.
На полях республіки продовжується збирання овочів. У Кіцканах прибирають помідори. Через літню спеку плодів менше, ніж минулоріч, але аграрії кажуть, томатів вистачить усім. Збирати урожай будуть до пізньої осені.
У полі за кіцканами прибирають помідори. Сорти різні. Цього року урожай тут збирають вперше.
Сорт весь один и тот же, единственное.
Сорт весь один і той же, але різні терміни посадки. Раніше почали садити, раніше почали прибирати. Пізніше посадили, восени зібрали. В порівнянні з минулими роками набагато гірше, дуже жарко, було сонце, попеклося багато овочів і погана зав'язь.
Урожаю менше, але на сік, соління та салати вистачить, каже аграрій. Головне – правильно зібрати помідори.
Мы выбираем красненькую хорошую, которая.
Ми вибираємо червоненьку, хорошу, яка без гнилі, ось таку. Погану ми просто викидаємо в сторону, щоб від неї не гнили інші помідори.
Після урожай перекладають в коробки і потім відправляють на місцеві ринки. До речі, за день збирають близько десяти тонн помідорів, а це майже п'ятсот коробок. У господарстві близько десяти гектарів томатів. Збирати урожай будуть до пізньої осени. Сезон закінчиться, коли вдарять перші морози.
У бендерських школах і дитсадках вести облік харчування будуть по-новому. На зміну паперовій звітності прийшла автоматизована система. Комп'ютерну програму розробили Мінцифри та Бендерське управління з харчування. Нова цифрова платформа економить час працівників харчоблоків. Якщо раніше у них на заповнення паперових порційних меню йшло до чотирьох годин, то тепер лічені хвилини.
В программе заложено так, чтобы калькуляция считается.
У програмі закладено, що калькуляція рахується автоматично, технологічні карти рахуються теж автоматично. Їм потрібно тільки прийти, відкрити документ, проставити кількість дітей, які харчуються, і програма далі розраховує все сама.
Упрощаем работу и проверяющих органов.
Спрощуємо роботу як працівників, так і перевіряючих органів, і адмінапарату, і складу. Вивільнені одиниці фонду оплати праці спрямовуємо на підвищення заробітної плати. В результаті цієї перестановки ми вже бачимо за розрахунками, що на зарплату у кухарів йтиме п'ять тисяч і більше, а по завідувачах виробництва близько шести тисяч рублів. Це наша мета, і ми повинні до неї прийти.
Зараз у Бендерах купують комп'ютери для харчоблоків, проводять інтернет, навчають завідувачів їдалень користуватися новою програмою. До початку жовтня все повинно бути готове до запуску автоматизації харчування. Пробний проєкт спочатку стартує в кількох школах і дитсадках. До кінця року планують його запустити в усіх освітніх установах Бендер. Футбол у форматі супергероїв викладають для юних футболісток зі Слободзеї та Первомайська. Тренери стали учасниками проєкту УЄФА «Playmakers». Набралися ідей під час навчання. Тепер все відточують з дітьми. На тренуванні побувала наша знімальна група.
Слободзея. На центральному стадіоні тренування майбутніх зірок жіночого футболу. Спортсменкам сім-дев'ять років. Все проходить в ігровій формі. Так, на думку тренерів, простіше пояснити значення кожної вправи. І місія у кожного тренування різна. Все проходить за мотивами культового мультфільму «Суперсімейка два». Сьогодні завдання героям – захистити місто від бура лиходія-підривника. Замість бура – фігура з конусів і фішок. Суперсила футболісток – точні подачі, сильні удари.
С девочками намного легче проводить.
З дівчатками набагато легше проводити тренування. Так, спочатку все проходить в ігровій формі, потім вони самі просять про футбол. І для них більш полегшені вправи, які підводять до футболу. Їм це більше подобається і підходить. Тренування ефективні. Тут проєкт дає унікальну можливість залучати дівчаток до футболу, виховувати активних, фізично грамотних аматорок цього виду спорту.
Тренування у форматі супергероїв стартували першого вересня. Хтось у футболі робить свої перші паси. Подружки Ліза і Даша займаються футболом близько року. Дівчата перейшли до четвертого класу. Зараз відточують свої навички для участі в районному відбірковому етапі турніру «Шкіряний м'яч». Гратимуть за свій ліцей.
Тренируемся, играем.
Тренуємося, граємо. Ми у цьому році будемо брати участь у шкіряному м'ячі, тому добре тренуємося. У нас дуже дружна команда, є назва, девіз.
За методичним посібником УЄФА тренують футболісток з Первомайська та Слободзеї. Вдається охопити близько тридцяти дітей. В рамках цього проєкту тренери займаються з дві тисячі двадцять другого року. Результати вже є. Вихованки Олени стали бронзовими призерами турніру серед дівчат «Білосніжка дві тисячі двадцять п'ять».
Легкоатлетичним забігом відзначили сьогодні День фізкультурника у Тирасполі. Учасники бігли вулицею Покровською від театру імені Аронецької до Палацу дитячо-юнацької творчості. Дистанцію долали майже двісті людей – студенти, школярі, любителі бігу та всі небайдужі до активного способу життя.
Сегодня говорится очень много о здоровье.
Сьогодні говориться дуже багато про здоров'я дітей і дорослих. І, в принципі, заняття фізичною культурою – це один із засобів, який дозволить підвищити здоров'я кожного з людей.
Привлекаются молодежь.
Залучається молодь до спорту, підвищується інтерес до цього заняття, тому вважаю важливо проводити такі заходи.
По завершенні змагань на майданчику Б Д Ю Т відбувся урочистий мітинг. З привітанням виступили представники спортивних організацій. У Придністров'ї стало більше туристів. Тільки за останні вісім місяців республіку відвідали більше дванадцяти тисяч гостей. Все частіше мандрівники залишаються не на один день, а на тижні, щоб відкрити для себе нові маршрути. Своє знайомство з Придністров'ям туристи з Румунії почали з Бендерської фортеці. Вперше тут архітектор Адріан Тофан.
Ne uimește cât de bine au fost conservate.
Мене дивує, як добре були збережені будівлі. Дуже подобається архітектура. Ми відвідаємо ще Бендерський монастир, інші туристичні точки. Я приїхав з фахівцями з міста Вранча. Дуже раді тут перебувати.
Основний потік гостей приймає туристичний інфоцентр в Бендерах. Тут іноземцям безкоштовно видають карти і брошури, розповідають про цікаві маршрути, а ще де можна смачно поїсти.
У нас появилось новое направление, как веломаршруты.
У нас з'явився новий напрямок – веломаршрути. Є люди, які цілеспрямовано приїжджають до нас, щоб об'їхати все Придністров'я. Багато мотоциклістів, деякі приїжджають спеціально тільки заради музеїв, вивчити історію нашої країни, а хтось цікавиться гостьовими будинками, особливо в північній частині республіки, аби відпочити від людської суєти і спробувати мирного сільського життя.
В інфоцентрі є карта світу. Туристи відзначають країни, звідки вони приїхали. Крім Європи, тут можна побачити Гватемалу, Перу, Чилі і навіть остров Джерсі. До речі, якщо в цьому році туристів вже більше дванадцяти тисяч, то в двадцять четвертому їх було близько трьох тисяч.
Это наш флип-чат. На нем туристы могут оставить свои пожелания, свои приветствия своей страны.
Ще один напрямок роботи центру – інфотури для блогерів і журналістів. Так, нещодавно Pridnestrovie відвідали представники National Geographic. Після таких поїздок статті про нашу республіку публікують в закордонних журналах і соціальних мережах.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже в понеділок. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.